Всім привіт! Вітаю вас на курсі по відновленню. Сьогодні у нас з вами чудове тренування. Ми будемо робити дихальну гімнастику, а також в поєднанні з вправами для тазового дна. Давайте починати. Вільний простір і час для себе. Робимо вдих, видих. Начебто ми будемо зараз робити вдих, але його ми не будемо робити. І втягуємо животик. Пропоную зробити цю вправу саме навколішках, на четвереньках, для того, щоб було зручніше вам виконувати і щоб ви більше зосередилися саме на своєму животику. Також поєднуємо і внутрішні м'язи ми підтискаємо. Анус ми не чіпаємо, ми тільки можете трошечки відчувати полові вуста, а все інше має бути розслабленим. Давайте спробуємо поєднати. Робимо вдих, видих, розслабили вдих. Ми робимо два рухи за один, тобто втягуємо животик і втягуємо внутрішні м'язи. Увага! Ще 4. Тримаємо 4-5 секунд. Вдих, видих. Ще 2. Є. Вдих. Є. Супер. З цього положення зараз животик ми лишаємо і ми будемо втягувати тільки внутрішні м'язи. Увага! Вдих, видих. Втягнули, розслабили, втягнули, розслабили. 20 разів. Увага! Почали! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Є. Ми таки робили тиск, витиск, тиск, витиск. Тобто ми не витискаємо себе, а втягнули, розслабили, втягнули, розслабили. А тепер ми будемо рухатися по сходинках. Перша сходинка – це початок. Друга ми трошечки підтягнули, підтягнули, підтягнули і повністю зажали. І повільно на 4 сходинки опускаємося. Знову 1, 2, 3, 4. Повільно. Дуже важливо зосередити увагу, тому що я впевнена, що втягувати у вас буде краще виходити, а розслабляти поступово це важче. Тобто намагайтеся не відпускати одразу, а так потроху, потроху, потроху. Увага! І перша сходинка, друга, третя, четверта. Повільно розслабилися. Перша, друга, третя, четверта затиснули і повільно розслабили. А я коли починаю робити цю вправу, розслабляти, чесно кажучи, в мене не виходить на 4 сходинки, виходить десь на 3-2. І далі вже одразу розслабляється. Тому ми з вами продовжуємо тренуватися і розслабляти повільно. Увага! 1, 2, 3, 4. Затиснули, тримаємо. Повільно розслабили. Тільки зараз мало розслабитися. Ще раз. Пам, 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 пам. Повільно розслабилися. І тум, 2, 3, 4. Тримаємо. Повільно розслабили. І раз, два, три, чотири. Розслабили. Є. І тепер ми за один раз повністю втягнули, потримали і повільно розслабляємося. Ось початок. І раз, підтягнули, тримаємо. І повільно розслабляємо м'язи, як бутончик розслабляється. І сильно пах, втягнули і повільно розслабляємо. Увага! І хоп, втягнули, тримаємо. 4, 3, 2, 1. Повільно розслабили. І хоп, втягнули.
Розслабили. І хоп. Розслабили. І хоп. Розслабили. Ще. І хоп. Повільно розслабили. І пам. Повільно розслабили. Є. Зараз сидячи, сідаємо. Є. І з цього положення ми будемо з вами робити, втягувати наш животик і разом з м'язами, внутрішніми м'язами. Тобто живіт ми не втягуємо, у нас нема цілі втягнути його і притиснути до спинки. Ми просто як начебто виконуємо скрутку, так, качаємо прес. От таким пам, стиснули, стиснули. Тобто м'язами ось так пам, пам, закрили, закрили. Тобто у нас рухається ось так прес, він зажимається, і м'язи бах, пам, пам, пам. Нам з вами треба зробити 30 разів. Вирівнялися. Обов'язково маєте виконувати це з рівною спинкою. Якщо незручно сидіти, підкладіть, будь ласка, підсіднички або блочок, або рушничок, щоб ви трохи вище сиділи. Можливо, так вам буде легше тримати спину. Або ж можете трошечки спертися спинкою об стіну. Вже дивіться, як вам буде зручніше, але краще тримати рівно, без будь-яких допоміжних засобів. Чому? Тому що так ми утримуємо м'язи і їх додатково тренуємо. Увага! Почали. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Можна перевіряти руками. 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Фух. Важко було контролювати і животик, і піхву, коли ставлю руки, я так більше відчуваю, більше можу себе контролювати, тому теж можете не соромитися, ставити ручки для того, щоб більше розуміти себе і контролювати через бік. Лягаємо.
І зараз ми з вами будемо продовжувати животик. Спочатку ми з вами зробимо вправи для животика, а потім, зараз ми розділимо, так? Потім знову об'єднаємо. Зараз ми будемо підтягувати животик і його підтягувати під реберця. Піхва розслаблена, м'язи всі розслаблені, анус розслаблений. Обличчя також, дихання довільне. Увага! Животик. 1, 2, 3, 4. Намагаємося його під ребра. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Є. Вдих. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Тепер без відпочинку, тепер тільки внутрішні м'язи. 1, втягнули, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Є. Стаємо в місточок. Руки вздовж тіла. Тільки внутрішні м'язи. Увага! 12 разів. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Тільки животик. 9 вийшло до 12. Якщо не виходить утримувати повітря, щоб не дихати, то розділяйте, наприклад, на 3 підходи, так, щоб вийшло 12. Ті тренування ми виконували з вами по 10 разів, по 4, по 5. Зараз ми вже можемо робити трошки більше, і ми дійшли до 12. Є.
Увага! Зараз ми з вами ставимо, лягаємо рівно. І з цього положення ми будемо з вами, дивіться, напружувати стегна, ось цю частину верхню. Намагайтесь стопи розслабити, напружувати стегна. Сіднички теж трошки напружуються. Тепер дивіться, стопи розслаблені, напружуються стегна і трошки можуть сіднички. Якщо можете не напружувати сіднички, а тільки працювати стегнами, тобто зважайте, щоб ваша внутрішня поверхня стегна і верхня напружувалась, бокові були розслаблені. І зосередьте увагу, наскільки починають працювати м'язи тазового дна, коли ми напружуємо стегна. 20 разів. Увага! Почали. Стегна, внутрішні м'язи. Передня і внутрішня. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Фух. Не так то й легко напружувати їх і стопи тримати розслаблені. Я вас розумію, теж важко кожен раз як перший. Але це дуже потрібно. Повірте, через пару місяців ви зможете тримати набагато довше і повітря, і більше відчувати м'ясо тазового дна. Це все у практиці і у регулярному виконанні вправ ми тренуємо м'язи, як будь-який м'яз. І він все робиться піддатливий, краще ми по відчуттям все відчуваємо. Зараз ставимо стопи разом, відкриваємо, піднімаємо, наскільки можливо, щоб стопи були разом. І в такому виконанні ми напружуємо м'язи внутрішні. Хоп, підтягнули. Стопи разом. Хоп, підтягнули.
Підтягуємо пам. На підйом ніг підтягуємо внутрішні м'язи. 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, ще 3, 3, 2, 1. Давайте тепер зробимо амплітуду все більшою. Зараз трошечки розслабимося. Так, щоб розслабте повністю ніжки, щоб вони начебто тягнулись самі, такі вони стають важкі і тягнуться все більше до підлоги. Така приємна розтяжка. Увага! На 20. Поїхали. 1. Нижче опускаємо, вище піднімаємо. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, нижче, вище, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Фух. Супер. Тепер треба нам з вами розслабитись.
Зараз сідаємо на сіднички, вирівнюємо спинку, маківка тягнеться вгору. Зосереджуємо увагу на розслабленні, розслабляємо внутрішні м'язи, животик. Після таких тренувань дуже важко розслабитись, ви відчуваєте таку тонус, з'являється тонус, і нам треба розслабити м'язи. Давайте посидимо хвилиночку і розслабимо. Правда, розслабитись не так то й просто. Спину треба тримати, вона хоче нахилитися, ніжки можуть труситися. Концентруєш увагу на внутрішніх м'язах, вони починають здригатися, стільки всього відбувається. Але згодом ми навчимось. Дякую вам за це чудове тренування і я вас чекаю на наступному. Бажаю вам гарного настрою. Па-па!